Ну, от кілька тижнів поспіль Росія трималася. Ну, ми, звісно, не знаємо, чому цих обстрілів не було певний час. Можна припустити, що, напевно, Росія імітувала цей переговорний мирний процес, показати Трампу свої прагнення до миру. Але те, що сталося вночі, ну, це явна не демонстрація прагнень до миру. Тут ще й можна згадати заяви Лаврова, очільника їхнього Міністерства закордонних справ, які прозвучали напередодні, що ну ні, яка зустріч Путіна і Зеленського, це щось Трамп собі там науявляв і так далі. Як все це інтерпретувати? Чи можна робити висновок, ну що все, Росія всіма засобами показує, що до переговорів із Володимиром Зеленським вони не готові?
Ну, ми, звичайно, всіх деталей про ті домовленості, які відбуваються, наприклад, з американською стороною і з росіянами, ми не знаємо. Так, ми знаємо, що нібито Трамп просив не бити по містах, але він же сам сказав, що Путін його не послухав. Ну і найголовніше, давайте не бути егоїстами все ж таки такими, це Київ, Західну Україну не було, так мовити, місяць практично таких серйозних, так, а жахливі просто були і продовжуються, вони не закінчувались і в містах, які знаходяться ближче до фронту, в великих містах. Я вже не кажу про Херсонес, в якому половина міста просто практично жити не можна. Він постійно знаходиться, 24/7 знаходиться під ударами всього, що тільки можна з російської сторони. Чи є це таким натяком, тобто не натяком навіть, а прямим жестом з боку Путіна? До певної міри можливо. Хоча, знову ж таки, давайте не забувати, що війну ніхто не припиняв, так би мовити. Тут у деяких, у багатьох, не у деяких, а у багатьох в Україні склалося враження, які і так особливо, можливо, і не помічали, що в нас війна, ну, крім там от таких от неприємностей типу шахедів, ракет, але далі вони живуть своїм життям, так би мовити, і їм здалося, що, ну, от як от іноді читаєш, так, давайте домовлятися, давайте миру, ми хочемо миру і тому подібне. От проблема в тому, що війна не закінчувалася і немає жодних умов, ну, не виставлено, так мовити, як вона може закінчитись, окрім, ну так, ну нібито, тобто чітко артикульовано від Путіна почути от все те, що ми чуємо останній тиждень, отак от, що у нього вимоги зменшились до там Донецької області, так, що ніякої демілітаризації, денацифікації, все інше він не вимагає, ну поки що ми це не чули абсолютно. Більш того, таке враження і складається, що американці, перше, ну, Трамп, він говорить не тільки за себе і за американську сторону, він говорить ще часто і за російську сторону. Ми не знаємо до кінця, що вони там домовились, чи правда, про що говорять деякі представники команди Трампа і сам Трамп. І знову ж таки, тобто я не військовий експерт, я розумію, що росіян є, ну, що тут робити? У них є певні свої задачі, так такі вони вирішують цими ракетними атаками і шахедними атаками. Це і психологічна, звичайна функція, показувати, що, ну, давайте, так би мовити, так, давайте скоріше здавайтеся, капітулюйте, тисніть там, не знаю, на владу чи ще щось, так. Ну, і є чисто практичні завдання. З цього того, що відбулося за цю ніч, ну, поки що цікаво, я розумію, що це цинічно звучить, але цікавою буде реакція на розбомбардування чи знищення там часткове заводу Мукачева, і, ну, який так чи інакше там американські гроші. І це достатньо велике підприємство.
А що? Угу.
І, ну, я дивився фото, так там прямо на цьому висить американський прапор. Тобто, ну, в принципі, зважаючи на постійні ці слова Трампа про Америку, все інше, ну, він повинен якось відреагувати на це. Тому що, знову ж таки, це цивільне підприємство, яке випускає, ну, не випускає, ну, принаймні, ну, так воно виглядає, що це вони випускають цивільну продукцію.
Пане Олексію, тривають активні консультації, розробки гарантій безпеки. Вчора говорилося про те, що, можливо, Велика Британія військових направить в Україну, це в Пентагоні буде озвучено, але очевидно, що після завершення бойових дій або укладення якоїсь мирної угоди, напевно. Ну, тобто різні формати гарантій безпеки зараз на столі, але Росія, ну, виступає, очевидно, проти. І Лавров, якого вже згадували сьогодні, знову ж таки каже, що ні, ну, Росія на таке не готова буде піти. От зараз процитую: Москва не погодиться на колективні гарантії безпеки, узгоджені без участі Росії. Росія погодиться, якщо гарантії безпеки Україні будуть надані на рівних засадах за участю таких країн, як Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і Китай. Ну, зрозуміло, очевидно, що Росія буде намагатися просувати ту ідею, яку вона просувала, напевно, під час стамбульських перемовин у 22-му році, коли Росія і сама хоче виступати гарантом безпеки для України. А що тоді? Очевидно, що на якісь серйозні гарантії безпеки, які ми будемо вважати надійним захистом України, Росія їх ніколи не прийме. От що тоді робити?
Ну, що тоді робити, це інше питання, через те, що все ж таки це багатовимірна, так мовити, проблема, але ну, ми повинні чітко вже зрозуміти, що ніяких гарантій безпеки, які, окрім перебування просто іноземних військ на території України, які будуть до певної міри виглядати як заручники, так би мовити, так, то мається на увазі Росія, якщо захоче знов на нас наступати, якщо після перемир'я, так, вони будуть от таким захистом фізичним просто. І це може зупинити там Путіна чи нащадків Путіна від агресії проти України, бо це буде стикання з конкретними вже з іншими країнами, а не тільки з Україною. Все інше це, ну, ні про що взагалі. Ще раз кажу, ми ще не дочекалися. Я думаю, що Путін, якщо все ж таки, дай Боже, знову ж таки, з усіма там умовками, з усіма проблемами, з усіма неприємними речами для нас, які стануть, ну, які будуть тут, ми без цього, тобто перемир'я найближчим часом, якщо як хочуть українці, воно без поступок з нашої сторони серйозних, воно не відбудеться, звичайно, так? Так ось, якщо це все ж таки відбудеться, то, я думаю, протягом 3-4 років, а можливо і навіть раніше, Путін спробує п'яту статтю НАТО. І я боюся, що вона виявиться просто ніякою, як і Будапештський меморандум, і все інше. Вони зберуться, почнуть радитись, що робити і тому подібне. Ну, тобто, грубо кажучи, картина дуже проста. Там десь в Балтійській країні якійсь він просто зробить там дуже швидкий бліцкріг, наступ, захоплює якусь певну територію, можливо, не дуже велику. І коли встигнуть його там зупинити, там об'єднані війська і тому подібне, почнеться той самий процес, як почнувся, як у нас, так би мовити, так, давайте обмінами займатися, ще щось таке, так. А будь-які намагання вирішити ситуацію, як нам розповідають в певних, так би мовити, картинах, так, що налетять американські літаки чи європейські літаки, щось вони там будуть ракетами стріляти, все інше. У Росії нікуди не ділася ядерна зброя, і вони так само, як нібито, ніхто ж це не підтверджує, так мовити, як нібито звучало за словами в книзі «Війна», Вудворд, здається, його так, прізвище, відомого лауреата Пулітцерівської премії, американського журналіста, який написав, що, мовляв, не кажу, що ми віримо на слово, але, мовляв, що коли росіяни виходили з Херсону, і Україна мала можливості, ну, грубо кажучи, наздогнати їх і втопити половину просто в Дніпрі, так, Росія попередила через Америку, що якщо це буде відбуватися, вона застосує тактичну ядерну зброю. І ми бачили, як успішно, ну, в лапках, і не в лапках, дійсно для Росії успішно пройшла евакуація через Дніпро цих військ російських, так? Ну, я просто кажу про те, що нам здається, що війна відбувається, знаєте, так в чисту, от Росія робить все, що може, ми робимо все, що можемо, так? Війна, нібито нема якихось там ні спілкувань, ні домовленостей, але ми бачимо, що ми принаймні, ми дуже залежні від західної допомоги, від американської допомоги, так? І до певної міри вони контролюють деякі моменти в ході цієї війни, з нашої сторони точно.
Безумовно, безумовно, ми ж.